Добрий день, з вами Олег і Макс. Олег, поздоровайся.
Здравствуйте.
Вам теж здравствуйте. Сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Contra City, а в наступному відео ми вже будемо грати Counter-Strike Global Offensive. Так, Олегу?
Так, Максим.
Ну, ми, може, ще раз поснімаємо Contra City ще пару раз, ну, бо мій, мій товариш дуже любить Contra City. Говоріть щось.
Ну, то, що я його не дуже сильно люблю, я просто ним увлікаюсь.
Це, це як ваше хобі.
Ага. Да.
І так, зараз Олег Кицелюк грає за зомбі. Це зомбі-бос чи простий?
Я простий зомбі.
Простий зомбі, якого не рентгеняться жизни. І так, напружений момент, чи вб'є Максим. Ой, який Максим. Олег цього. Цього.
Він читер, у нього, у нього провокатор.
Він попав по ньому. <clears throat> Ви спригнете?
Ми черкнули його.
Два рази притом. А скільки в нього жизней? Або ХП?
Бачите, мене вбив.
Артурка, я якщо б
І його вбив.
він сам себе вбив. Він тупо взяв і пригнув.
І зараз ми дивимося, бачите, які тут є зомбі. Ось його один сидить на криші, ось його вже він зліз, його зараз вб'ють.
Зомбі чи чоловіка?
Зомбі. Зомбі зараз його вб'є, дивіться. Бачите? І тут є ще один з клана, Омон Злой Петрович. Він підписаний. Він той читер, ми щось його не... А, он того він.
А чому він читер?
Ну, в нього дуже класні оружки. Я дивився, в нього мал... маленький левел, ну такі оружки, які відкриваються тільки на п'ятдесят п'ятому, напевно. Ну, дуже...
А який в нього level?
У нього самого двадцять п'ятий уровень. Це...
А за скільки він набив?
Ну, це я вже не знаю.
А ви ж дивилися статистику. Він у вас є в друзях?
Ну, да, він в мене є.
А яка в нього статистика? Скільки наіграно?
В нього наіграно сорок вісім часов.
Ого, і двадцять п'ятий уровень.
Угу. Він дуже класно грає, тож я з ним колись і грав. І зараз ми вам.
А ти його побі- побіждав колись, коли грали один на один?
Коли він був без читів, то тоді я його побіждав, а зараз, напевно, не побідю.
Понятно. Ви граєте на своєму, е, на своїй першій страниці чи другій?
На другий.
На другій. На другій у вас який level зараз?
На другій в мене ще двадцять перший, а на першій в мене п'ятдесят п'ятий. У мене ще є третя страниця, в мене на ній одинадцятий.
Ну, понятно.
У мене є дуже багато страниць. Бачите, це ось його він. Ось його теж він читер. Бач, його вже заразили. І зараз ми йдемо. Де, бачите? Ми спускаємось.
Бачите, вон до нього примус. Зараз будемо, наверное, тікати.
Я знаю ідеї следующего відео.
Ми будемо тікати, бачите, від них, тому що в них дуже багато дуже жизнів і хпшок.
Це відео не буде дуже велике, при- примерно десять хвилин.
Ще три минути. Ну, якщо раунд не закінчиться раніше, то де менше минут. У мене ще й чуть-чуть лагає, бачите. Я поміг одному.
А який у вас пінг?
У мене пінг дев'яносто два, до первого був. У мене, бачите, пінг великий.
Угу.
Поэтому ми зараз, бачимо, хтось убив зомбі. Ось у нас Юрій вас.
Ми говорили про своїх ділах.
Угу.
Про це, про це діло, що ми говорили, ви знаєте в следующем відео.
Я можу показати, як я вертушки.
<clears throat> Думаю, ви це не чули. Ну, і що, якщо чули, то не, не страшно. І так, нашому Олегу пишуть, що він читер. Вон там на низу, тут про- просвітлення велике, щас сонце.
Бачите, ось оцей чит, читер
Він пише на нас. І, кстати, підписуйтесь на наш канал, не на, на нас.
на наш, на наш канал.
На наш канал, не забувайте про лайки. Підписки саме головне. Якщо хтось підпишеться, то ми розіграємо щось.
Той, хто підпишеться до нас, ми йому дамо чити на Контру Сіті. Чити реально рабо работають. Чити на польот, на спідхак. Щоб ховатися за стіни можна було, проходити через стіни і всякі інші чити. Ссылка, ссылка на цей сайт ми потім вам скажемо, хто поставить лайк і підписку. І все.
Хто перший підпишеться, будь ласка, напиши, напиши, на, напишіть під цим, під цим відео свій коментарій, що ви перші.
Угу.
І ми вам обов'язково скажемо сайт з цими читами.
Угу.
Ми вже знімаємо шість хвилин. Думаю, після цього раунду можна буде закінчувати.
Угу.
До тебе йдуть, Олегу.
Я бачу. Макс.
Вбивай його.
Максиме, бачите, ось його він.
Бачимо, давай, забий його, забий, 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 забий.
Ми зараз можемо вбити його. Бачите, ми зараз можемо його вбити. Все, ми вбили одного і вбили двох.
Вбив один. Дру...
Ми вбили двох ігроків. І ось його наш цей.
Ну що ж, на такій прекрасній ноті ми завершуємо це відео. З вами був Макс і Олег.
І Олег.
Всім пока!